Пані та панове, доброго дня. Ми з вами у Кудрівці, на Кудрівка Арені. Склади команд, з вашого дозволу, я хочу оголосити. Господарі поля, ворота захищає Денис Ферт, номер 31 у Кудрівці. В обороні зліва направо Микита Михайленко, 68, Артем Васько, 33. Склад Юкси, вони у білому грають. Ворота захищає Нікіта Федотов, 70-й, в обороні зліва направо. Олег Синюгуб, 89-й, він капітан команди, Іван Селін, 33-й. Хвилина мовчання відбулася зараз у Кудрівці, якою вшанували пам'ять усіх цивільних і військових загиблих під час цієї жахливої війни, що відбувається на території України. Буквально сьогодні зранку чергова трагедія сталася у трішки більше ніж 100 кілометрах від Кудрівки, у Чернігові, власне, в обласному центрі області, яку представляє Кудрівка, цивільної інфраструктури і велика кількість загиблих і постраждалих, там на зараз вже 11 загиблих, 50 постраждалих. Вічна пам'ять усім, хто пішов з життя внаслідок цієї чергової терористичної атаки. Подача на дальню небезпечно! Здавалося, що м'яч взагалі летить у ворота, але ні. Ну а тут які емоції? Рефері призначає пенальті, тож які емоції? У однієї команди радість, в іншої смуток. Ну і гості отримали право на 11-метровий. Венді біля м'яча. Реалізовує пенальті абсолютно спокійно і холоднокровно. Таку зливу, яка періщить упродовж всього стартового періоду поєдинку. Рухатися хочеться і забиває Венді другий гол. Ось так, бразилець чудово починає цей поєдинок. І все у нього виходить якнайкраще. Венді на 9-й 14 хвилинах відкрив рахунок. І збільшив його, який момент! Хороший удар за меж штрафного майданчика з дальньої відстані. Удар по воротах. Кудрівка намагається відповісти. І ще ми бачимо, як Юкса продовжує переконливо йти вперед і забивати гол за голом. Ювхимець, активно Ювхимець загалом упродовж протистояння зараз пробиває по воротах, а чому, власне, не перевірити долю, враховуючи те, що слизький газла право на кутовий.
Подача! І м'яч у сітці воріт, 3-1! Кудрівка відіграє один м'яч. Артем Васько, якщо не помиляюся, відзначається цим голом. Ще результативніше. Є таке припущення, що, враховуючи вже побачене, далі все може бути ще цікавіше. Удар! Але повз ворота м'яч проходить. Ну і ще момент! І 4-1. Ось так от пограли, нібито футболісти Юксу піддавки, пропустили гол, дозволили супернику після того створити ще кілька моментів, а потім жорстко покарали його. Габріель визначається дублем. Контенту українського футболу, україномовного контенту у широкі маси. Ну і дивіться, що відбувається. Відбувається щось неймовірне, адже Венді оформлює тепер ще і хет-трик. Так і Венді номер 9. Хороший удар. Небезпечний удар був. А тут хороший удар по воротах виходить. Вступає у гру голкіпер Нікіта Федотов. Поперек поля. Хороше продовження, хороша ідея. Удар! Класний удар, але все ж таки м'яч летить повз. 57 хвилина. Гонсалес Кастро пробиває. Молодець Ферт спокійно забирає до рук. В атаці Юкса. Поперек поля розіграш. Рамон Гарсія пробиває м'яч у сітці воріт. Чудовий удар, як то кажуть, з точки в точку. Знову Юкса швидко працює в заключній третині. Удар у ближній кут. І небезпечний удар насправді був. Через лівий фланг атака у Юкси. В принципі, невелику кількість гравців делегують до цих атак. Що тут пенальті. Арбітр вказує на 11-метрову позначку. Удар з пенальті! 7-1. 8 голів ми побачили вже на 76-ту хвилину станом. Ось такий футбол з точки зору результативності. Подача! Ні, це удар. Це прямий удар по воротах, але м'яч пролітає.
Розігрують м'яч футболісти Юкси в глибині, в очікуванні свистка про завершення поєдинку, що, власне, і стається просто зараз. Фінальний свисток лунає. Сьогодні велика перевага на боці Юкси в рахунку. З рахунком 7-1 перемагають гості. Кудрівка в домашньому матчі поступається.